Це те місце і простір, де можна розвинути силу голосу, знайти креативні підходи самовираження. Клуби заснувалися у зв'язку з потребами людей, які виникають у комунікації передусім. Звісно, варто звернути увагу, що в процесі довгого вже перебування між собою з'являються плідні співпраці, зв'язки, які можуть потім натхненно спрямувати нас на літературний текст або на музичний твір. І тому ми маємо щасливу нагоду перебувати у цьому цікавому місті, яке презентує творчість шістдесятника Миколи Вінграновського, збагачений багатьма особливими деталями, нюансами, фрагментами, рукописними записами. І символічно, що тут відбувається презентація В'ячеслава Бондаря, який так само дотичний до розвитку «Ріки», є засновником розмовно-інтеграційного клубу і тому є одним із тих, хто, поєднуючи людей, спромігся створити, сміливо презентувавши людям. Тому до цієї книжки, до цього клубу може залучитися кожен, хто має бажання висловитись, має власну думку і прагне розвинути світогляд, який об'єднує всіх людей. В багатьох областях України існують розмовно-інтеграційні клуби. Це в семи областях, і буває так, що в містах їх два і більше, відповідно до потреб населення. Кожен із них вирізняється своєю стилістикою відповідно до місця, в якому він народився, створився, заснувався. Природність самої назви «Ріка» означатиме життєдайність, тобто концепт, біля якого селяться люди, і те, що дає, наснажує різні категорії, різні верстви населення. Передусім, це спрямовано на внутрішньо переселених осіб, які, потрапляючи в інший простір, мають нагоду почути інше слово, тобто діалектологічні особливості розмовляння на певних теренах. І в Кропивницькому не так розмовляють, як у Миколаєві, Вознесенську, Первомайську. А Одещина вирізняється так само певною лексикою, навіть інтонаційно. Долучені і місця, в яких відбуваються гіркі події, і найбільш вразливе населення проживає там, це Запоріжщина. І ці клуби є різновіковими. Це дає можливість поєднати доросле населення, молоде населення, підліткову категорію, яка так само збагачує кожного із нас додатковими інформаційними блоками. Отже, це літературознавство, література, це мистецтво, музика, етнографія і безпосередньо державна мова. Не будемо говорити про те, що це українська, це безперечно українська. Легко ставимося до того, що люди помиляються. Помиляючись, виправляємо, і коли виправляємо, набуваємо сили.